В королівській родині Данії є тіара, яка має незвичайну історію і навіть часткову історію про викрадення. І ця тіара називається квіткова тіара з егретом. Дуже швидко, що таке егрет? Зазвичай це невеличка ювелірна прикраса, яка кріпиться до зачіски. Вона також, ця прикраса, схожа на брошку. До речі, частим елементом саме егрету було перо. Повертаємось до тіари. Тож ця тіара складається з трьох гнучких елементів з діамантами, і ця прикраса датується приблизно 1850 роком. Як це часто буває, 100% походження тіари невідомо, але що ці прикраси вони належали великій герцогині Анастасії Мекленбург-Шверінській. Коли велика герцогиня померла в 1922 році, то її прикраси були викуплені. І придбав їх оперний співак Лауріц Мельхіор для своєї дружини Марії. В 1957 році було повідомлено, що цю прикрасу з їхнього маєтку в Лос-Анджелесі викрали, але вже через 4 дні її повернули. В 1963 році Марія помирає, а ці прикраси купує ювелір, який в свою чергу продає цю прикрасу данському королю, який був онуком тієї самої великої княгині Анастасії. Він її придбав для королеви Інгрід. Таким чином, тіара, скажімо так, повернулася додому. Цю тіару дуже полюбила королева Маргрета II. І хоча кажуть, що у Маргрети та її чоловіка Генріка були дуже складні стосунки, але я цю тіару асоціюю саме з цим їхнім виходом, де вони, мені здається, такі закохані. І взагалі вона в цьому образі, ця сукня, вона якась принцеса Дісней трішки. Ну, дуже це все романтично.